Всім привіт! Як сказав Гіппократ, ходьба – це найкращі ліки для людини. Від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин ходьби щодня здатні кардинально поліпшити не тільки зовнішній вигляд, але й здоров'я людини. Крім того, ходьба повсюду вважається не тільки найбезпечнішою формою фізичних вправ, але й однією з найефективніших. І в цьому відео я розповім вам про великі переваги ходьби, а також про те, чого ви можете очікувати, якщо почнете ходити хоча б півгодини на день. Тож давайте розпочинати. Покращує настрій. Ходьба допомагає підвищити настрій, оскільки збільшує приплив крові до мозку і тіла. Крім того, ходьба дає вам час подумати, а також час відволіктися від стресів, подихати повітрям і відчути, як рухається ваше тіло, що є природним засобом для зняття стресу. Регулярна ходьба посилює природне виділення ендорфінів, які стимулюють розслаблення і покращують настрій. Ці хімічні речовини, взаємодіючи з рецепторами у вашому мозку, зменшують відчуття болю і дарують відчуття благополуччя. Одним з найкращих способів розпочати ходьбу – це почати з малого і не поспішати, поступово нарощуючи витривалість. Схуднення. Регулярна ходьба має багато потенційних переваг для здоров'я, в тому числі для схуднення. Це також одна із найпростіших і найефективніших форм фізичних вправ, які може виконувати людина. Щоб схуднути, все, що вам потрібно, це взуття, що підтримує стопу, зручний одяг і безпечне місце для прогулянок. Ви відчуваєте себе не в формі і хочете скинути кілька кілограмів? Ваш шлях до схуднення може початися з того, що ви будете робити кілька тисяч додаткових кроків щодня. Міцніші кістки та суглоби. Ходьба забезпечує більшу рухливість суглобів, зменшує втрату кісткової маси і навіть може знизити ризик переломів. Захворювання кісток і суглобів – досить поширена хвороба. За даними Міжнародного фонду остеопорозу, близько десяти мільйонів людей у віці п'ятдесяти років і старше мають остеопороз, і переважна більшість з них – жінки. Коли ви подивитесь на цю статистику, то побачите, що приголомшлива кількість людей щодня страждає від хвороб кісток і суглобів. Ці захворювання часто можуть призвести до інвалідності. Однак, просто збільшуючи щоденний рух за допомогою ходьби, можна запобігти цим захворюванням. Контролює рівень цукру в крові. Метааналіз даних понад триста тисяч учасників зробив важливе відкриття. Ті, хто регулярно ходив пішки, мали на тридцять відсотків нижчий розвиток діабету другого типу. Це пояснюється тим, що ходьба допомагає контролювати або знижувати рівень цукру в крові. Покращує здоров'я серця. Існує багато факторів, які впливають на загальний стан здоров'я серця. Наприклад, кров'яний тиск, запалення та м'язова сила. Цікаво, що щоденна ходьба потенційно може вплинути на більшість з них, що призведе до покращення роботи серця. Коли ваші м'язи стають сильнішими, вони ефективніше переносять кисень через кров, зменшуючи навантаження на серце. Такі вправи, як ходьба, також можуть сповільнити серцебиття, знизити кров'яний тиск і зменшити запалення, що є корисним для здоров'я серця процесами.
Покращення травлення. Швидка прогулянка після їжі є ритуалом у багатьох індійських сім'ях, і вважається, що це допомагає легко перетравлювати їжу. Але чи справді це допомагає прискорити травлення та покращити метаболізм? Після того, як ви закінчили їсти, ваш шлунок починає працювати, розщеплювати і всмоктувати поживні речовини. Значна частина перетравлення їжі відбувається в тонкому кишечнику. Чим швидше їжа потрапляє зі шлунка в тонкий кишечник, тим менша ймовірність виникнення таких поширених проблем, як здуття живота та кислотний рефлюкс. Рекомендується зробити перерву в тридцять-сорок п'ять хвилин після прийому їжі, щоб відчути максимальну користь від прогулянки. Покращує якість сну. За деякими даними, приблизно тридцять відсотків дорослих людей сплять менше шести годин на добу. На думку експертів, швидка ходьба підвищує рівень гормонів сну, таких як мелатонін. Якщо ви погано спите, швидка прогулянка за дві-три години до сну допоможе вам розслабитись. Покращує зір. Думка про те, що ходьба може бути корисною для вашого зору, справді захоплює. У статті Американської академії офтальмології, опублікованій у дві тисячі двадцятому році, пояснюються результати дослідження, присвяченого зв'язку між фізичними вправами та зором. У дослідженні мишей розділили на дві групи, одна з яких мала доступ до тренажера протягом чотирьох тижнів, а інша – ні. Після того, як дослідники обробили очі цих мишей лазером, щоб імітувати вікову втрату зору, група мишей, яка займалась фізичними вправами, мала на сорок п'ять відсотків менше пошкоджень зору. Допомагає жити довше. І ще одне, але не менш важливе. Ходьба позитивно впливає на все – від серця до сну, покращуючи та збільшуючи тривалість життя. У дослідженні, яке тривало понад десять років, вчені вивчали вплив ходьби на смертність. Вони виявили, що літні люди, які ходили пішки щонайменше п'ятнадцять хвилин чотири дні на тиждень, жили довше, ніж ті, хто цього не робив. Ходьба – це корисна вправа, яка заслуговує на більшу похвалу, ніж її часто отримують. Регулярні прогулянки можуть допомогти у всьому – від зниження кров'яного тиску до підвищення творчих здібностей. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви гуляєте і скільки приблизно кроків робите щодня. Поділіться зі мною, буде цікаво прочитати. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на цей канал. До зустрічі в моїх нових відео. І будьте здорові!